Привіт! Я Колоянова Ольга, і я випускниця відділення образотворчого мистецтва тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Уже двохтисячного року я стала викладачем на рідній кафедрі, де загалом пропрацювала біля вісімнадцяти років. За цей час я встигла закінчити аспірантуру і отримала ступінь кандидата педагогічних наук. Із вдячністю я згадую роки свого навчання в університеті. Наші безсонні ночі перед переглядами, наші затишні майстерні, наші виїзні пленери під керівництвом куратора, заслуженого художника України Кари Олександра Дмитровича, і ту атмосферу затишку і тепла, яку змогла створити декан, професор Кічук Надія Василівна. Нині я директор Ізмаїльської художньої школи. І ми з задоволенням приймаємо на роботу талановитих випускників кафедри музичного та образотворчого мистецтва. Хочу звернутися до майбутніх абітурієнтів. Свідомо обирайте свій шлях. І нехай вам пощастить у житті так само, як колись пощастило мені.